Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Уявімо, що сьогодні на занятті ми потрапили до лісу. Подивіться, як тут гарно! Осінь усе розфарбувала у свої улюблені кольори. А які ж звуки ми можемо почути у лісі? Так, ось віє вітерець, гойдає гілки на деревах. Ой, якась з них тріснула. Трісь! А ще шелестять листочки. Діти, а чому ми не чуємо веселого співу птахів? Так, правильно, птахи полетіли в теплі краї. А чи всі птахи відлетіли, чи якісь все ж залишились? Ану, послухайте. Хто на дереві над нами прибиває щось гвіздками? Наполегливо працює, хоч нічого й не майструє. Відгадали? Так, малята, це дятел. Дятел не відлітає в теплі краї й узимку продовжує лікувати дерева. Ось так довбе дерево. Д, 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 Д. Пропоную дізнатися більше про пісеньку дятла. Давайте вимовимо разом Д. Подивіться на ротик, язичок піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. Вимовімо ще Д, Д. Де язичок створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Д? Правильно, за верхніми зубами. Ви пам'ятаєте, чия це пісенька? Так, дятла. От він нам і дарує символ, який позначає звук Д. Що зображено на картці? Так, дятел довбе дерево. А що позначає внизу картки риска, пам'ятаєте? Вона позначає перешкоду. Тож в якому будинку буде жити звук Д? Молодці! Звук Д буде жити в синьому будиночку з рискою. А зараз пропоную погратись і трішки порухатись. Я показуватиму картинки. Якщо в слові є звук Д, ми будемо плескати в долоні. А якщо немає звука Д, то будемо стрибати. Готові? Диня. Є звук Д? Так.
Книжки. Ні, немає. Машина. Теж немає. Молодці. Дерево. Так, слово починається зі звука Д. Собака. Правильно, в цьому слові немає звука Д. Крокодил. Почули звук Д? Земля. Ні, тут немає звука Д. І останнє слово виноград. Так, це слово закінчується звуком Д. Молодці, дітки! Тож давайте згадаємо, де ми сьогодні мандрували на занятті. Так, у ліс. А з яким звуком ми познайомились? Так, звук Д. Хто нам його подарував? Це дятел. Саме тому дятел намальований на символі звука Д. Пригадайте, діти, які слова зі звуком Д ви запам'ятали. Можливо, ви придумаєте свої? Розумнички, дякую за вашу роботу. Гарного дня!